Вас вітає товариство Імперіал Груп Україна. Дякуємо, що придбали продукцію нашого виробництва.
За допомогою цього відеоролика ми ознайомимо вас з основними правилами складання стандартних арочних теплиць шириною від 2 до 6 метрів. Покажемо процес складання на базовій моделі шириною 3 метри, а також покажемо відмінності інших розмірів. Особливості її складання та встановлення додаткових опцій, таких як додаткова секція, перегородка та верхнє накладне вікно, які ви можете придбати окремо.
Теплиці товариства Імперіал Груп Україна можуть комплектуватись такими додатковими опціями, як перегородки, додаткові накладні вікна, які можуть встановлюватись у будь-якій потрібній вам кількості, та додаткові секції для збільшення площі теплиці. Також додатково можна придбати автоматичні провітрювачі для вікон теплиці та спеціальні кріплення для фіксації фундаменту з дерев'яного бруса до ґрунту. Для того, щоб скласти теплицю, вам знадобляться інструменти та розхідні матеріали, які ви бачите на екрані, та базові навики користування цими інструментами, а також допомога одного-двох асистентів. Для встановлення теплиці необхідно підготувати поверхню ділянки землі, на якій буде проводитись монтаж теплиці, та підготувати фундамент, який може бути як з стрічкового бетону, так і з дерев'яного бруса. У даному відео ми продемонструємо складання теплиці саме на основі з дерев'яного бруса, який перед встановленням рекомендовано обробити антисептиком для запобігання передчасного руйнування деревини. Перед початком монтажних робіт варто уважно ознайомитись з інструкцією, яка входить у комплект, розпакувати всі коробки з деталями теплиці та розподілити їх по групах згідно інструкції. Виконувати складання каркасу теплиці необхідно акуратно з дотриманням правил техніки безпеки. Арки 2- та 3-метрових теплиць для зручності у монтажі поставляються зібраними на виробництві. Кількість проміжних арок в стандартних розмірах теплиць становить 5 штук та збільшується у випадку встановлення додаткових секцій, які ви можете придбати окремо.
В даному відео ми покажемо монтаж тунелю теплиці шириною 3 метри з додатковою секцією.
Для складання основи тунелю візьміть нижні прогони та скріпіть їх між собою за допомогою внутрішнього з'єднання і саморізів, без проміжку між заготовками.
До крайніх кутників, що на основі тунелю, прикріпіть задню арку за допомогою саморізів. Зафіксуйте арку ще двома додатковими кутниками з обох сторін, так як це показано на відео. Вставте нижні розкоси тунелю, зафіксувавши їх до краю кутника таким чином, як показано на відео. Перед остаточною фіксацією саморізами за допомогою рівня перевірте кут і вертикальність розміщення арки відносно основи тунелю. Зафіксуйте верхню частину розкосу таким чином, щоб пластина була на рівні з аркою. Таким самим чином прикріпіть до основи і передню арку. Зафіксуйте проміжні арки так, як це показано на відео, тимчасово притримуючи їх, якщо у цьому є потреба. Через кожні три проміжки за допомогою саморізів необхідно закріпити смуги для з'єднання полікарбонату. Встановіть смуги таким чином, щоб вони були зафіксовані точно посередині дуг, до яких кріпляться, і виступали на однакову відстань з обох сторін. Надлишок смуги відітніть за допомогою ножиць по металу. Вставте у прогони з'єднувальні трубки та скріпіть їх так, як це показано на відео. Встановіть готові прогони вгорі по центру та по боках арок з внутрішньої сторони теплиці, орієнтуючись на мітки, які є на передній і задній арках, та зафіксуйте їх тимчасово струбцинами. З'єднайте прогони між собою за допомогою саморізів. У місці перетину прогонів та арок просверліть отвори в прогонах, контролюючи вертикальність проміжних арок за допомогою рівня. Зафіксуйте їх до верху арки за допомогою довгих саморізів. Таким самим чином зафіксуйте і бокові прогони, теж з внутрішньої сторони арок, так як це показано на відео. Додаткові опції. Встановлення перегородки. Перегородку можна встановлювати у будь-яку проміжну арку за вашим бажанням. Конструкція перегородки з різною шириною теплиць відрізняється, але є ідентичною до складання передньої арки кожної з теплиць. Процес складання відрізняється лише тим, що не потрібно складати дугу для перегородки. Деталі перегородки кріпляться до однієї з дуг проміжних арок. Візьміть основу перегородки, попередньо зібравши її, та зафіксуйте на ній додаткові кутники. Прикладіть основу до нижніх прогонів теплиці напроти однієї з проміжних арок та за допомогою саморізів зафіксуйте її. Зауважте, що кутники на основі перегородки, які були зафіксовані на виробництві, повинні бути повернені вгору, таким чином, щоб до них можна було зафіксувати вертикальні стійки. Продовжуйте складання перегородки аналогічно до передньої арки вашої теплиці.
Встановлення рами верхнього накладного вікна. Зауважте, що на даному етапі складання теплиці встановлюється лише рама вікна. Саме вікно кріпиться до рами тільки після його обшивки полікарбонатом. За допомогою саморізів зафіксуйте раму вікна між арками по центру теплиці таким чином, щоб рама була на рівні з аркою. Наступні етапи встановлення вікна проводяться після обшивки тунелю теплиці. Про це ми вам розкажемо пізніше. Встановлення додаткових секцій. Довжина однієї секції теплиці кратна ширині полікарбонату і складається з трьох арок, двох додаткових нижніх прогонів, основ та трьох прогонів для з'єднання арок теплиці. Секції складаються аналогічним чином, так як це було розглянуто в розділі формування тунелю. Розкрій та обшивка теплиці полікарбонатом. Сотовий полікарбонат для всіх моделей арочних теплиць поставляється виробником листами різної довжини та однаковою шириною 210 см, згорнутим в рулон та має як зовнішню, так і внутрішню сторони. Запам'ятайте, зовнішня сторона полікарбонату має ультрафіолетовий захисний шар, ідентифікатором якого є плівка з назвою виробника. Уважно ознайомтесь зі схемою розкрою саме вашої теплиці, яку ви зможете побачити в кінці відео з інструкцією. Також не забудьте зняти з арок теплиці та перегородки двері та вікна, у випадку, якщо вони прикріплені, залишивши тільки рами.
Перед тим, як робити розкрій та обшивати деталі, ознайомтесь з особливостями монтажу полікарбонату, який буде розглянуто на основі трьохметрової теплиці, перегородки та додаткової секції з накладним вікном.
Варто зауважити, що починати обшивати теплицю потрібно з перегородки, в разі її присутності, в іншому випадку буде важко розмітити і зробити розкрій полікарбонату для неї. Розкрій та обшивка перегородки. Робота по розкрою перегородки всіх видів арочних теплиць проводиться аналогічно розкрою передньої арки кожної з теплиць. Розкрій та обшивка передньої арки. Спочатку потрібно змонтувати полікарбонат на середню частину арки. Для цього прикладіть підготовлений лист полікарбонату до передньої арки, таким чином, щоб його сторона з плівкою та нанесеною на неї назвою виробника були назовні. Зробіть розмітку маркером по радіусі поверх дуги з внутрішньої сторони арки. З цієї ж сторони арки розмітьте отвір для дверей. Зробіть розкрій полікарбонату згідно розмітки. Зніміть плівку з обох сторін, прикладіть його до арки. На верхній частині полікарбонату наклейте неперфоровану стрічку, закривши усі соти від потрапляння пилу, вологи та бруду. Зафіксуйте верхню частину полікарбонату по краях за допомогою покрівельних саморізів. В нижній частині полікарбонату наклейте перфоровану стрічку, в якій є отвори, призначені для відводу конденсату.
Візьміть планку для з'єднання полікарбонату, прикладіть на місце, де будуть з'єднуватись листи, відміряйте та відріжте залишок. Вставте планку з'єднання під карбонатом таким чином, щоб залишити 5 мм проміжку між боковим торцем полікарбонату і внутрішньою перегородкою з'єднувальної планки, так як це показано на відео, та зафіксуйте її до арки за допомогою саморізів. Згідно схеми розкрою візьміть лист, призначений для боків передньої арки, прикладіть його, як показано на відео, та позначте маркером місця розкрою. Виріжте необхідну деталь за допомогою електролобзика, наклейте стрічки та прикріпіть її вверх в декількох місцях. Надягніть поверх перфорованої стрічки з отворами відрізаний за розміром торцевий профіль, таким чином, щоб довша його сторона була повернута всередину теплиці, та зафіксуйте його за допомогою покрівельних саморізів. Повторіть ті самі дії з іншої сторони дверного прорізу. Розкрій та обшивка задньої арки. Розкрій та обшивка задньої арки проводиться аналогічно передній. Відмінність полягає лише в тому, що замість отвору для дверей проводиться розмітка для вирізання отвору для вікна. Слід також зазначити, що як вирізання отвору для дверей, так і вирізання отвору для вікна потрібно здійснювати акуратно, так як з вирізаних фрагментів буде проводитися обшивка саме дверей та вікна. Завершувальні роботи з обшивки арок. Закінчивши обшивку передньої та задньої арок, відрізавши необхідну довжину, закріпіть всі зовнішні частини алюмінієвого з'єднувального профілю на задній та передній арках, а також на перегородці за допомогою гумового молотка. Візьміть ущільнювач полікарбонату та зафіксуйте його на передній і задній арках таким чином, як це показано на відео. Обшивка тунелю теплиці. Візьміть потрібний лист полікарбонату згідно схеми розкрою та підготуйте один з його нижніх країв, надягніть поверх перфорованої стрічки з отворами, відрізаний за розміром торцевий профіль по всій ширині листа. Нагадуємо вам, що полікарбонат має внутрішню та зовнішню сторони, не переплутайте їх. Накрийте цим листом теплицю, змістивши лист до торця теплиці на 5 см назовні від краю арки. Та переконайтесь, що інша сторона полікарбонату знаходиться посередині алюмінієвої полоси на проміжній арці.
Переконавшись, що немає перекосу, зафіксуйте одну сторону за допомогою покрівельних саморізів. В місцях розташування проміжних арок, починаючи з низу тунелю, у полікарбонаті через кожні 60 см просверліть отвори для встановлення термошайб. Діаметр отвору повинен бути більший на 4 мм від діаметру покрівельного саморіза. Вставте покрівельний саморіз через отвір у термошайбу. Прикрутіть саморіз, не дожимаючи до кінця. Зафіксуйте її в раніше просверлений отвір таким зусиллям, щоб термошайба не пережимала полікарбонат, та встановіть на неї заглушку. Так само встановіть і інші термошайби. З іншої сторони тунелю відміряйте та за допомогою лобзика відріжте залишок полікарбонату. Приклейте перфоровану стрічку та надіньте правильною стороною поверх неї торцевий профіль АПТ. Зафіксуйте його покривельними саморізами до основи теплиці. Повторіть усі етапи з наступними проміжками. Обшивка та встановлення верхнього накладного вікна. По периметру рами накладного вікна вгорі тунелю теплиці за допомогою канцелярського ножа акуратно виріжте отвір для встановлення вікна. За допомогою електродрилі просверліть 10 отворів в рамі вікна свердлом діаметром 8 мм. Обклейте соти на торцях полікарбонату неперфорованою стрічкою з двох сторін та надіньте профіль.
Зауважте, що для обшивки верхнього накладного вікна постачається окремий лист полікарбонату, або він врахований у загальну площу листів.
Візьміть лист полікарбонату, що призначений для верхнього вікна. Розкрийте його, виступивши по 1 см з кожної сторони від зовнішньої рами. Обклейте з двох сторін перфорованою стрічкою та надягніть торцевий профіль АПТ, попередньо відмірявши та зробивши зарізи на петлі. Зафіксуйте полікарбонат покрівельними саморізами до внутрішньої рами. На зовнішню раму по периметру з внутрішньої сторони вікна приклейте ущільнюючу стрічку для запобігання підтікання води. Скріпіть дві рами накладного вікна за допомогою саморізів, що йдуть в комплекті з вікном в раніше висверлені отвори. Зафіксуйте механізм відкривання вікна так, як це показано на відео. За бажанням замовника накладне вікно може комплектуватися механічним або автоматичним провітрювачем.
Обшивка та встановлення дверей.
Для обшивки дверей використовується обрізок полікарбонату, який залишився з дверного отвору передньої арки.
Візьміть вирізаний фрагмент полікарбонату дверного отвору, відміряйте 1 см з бокової сторони та відріжте його. Також відміряйте та зробіть зарізи під завіси. Зніміть плівку та виріжте отвори для встановлення дверної ручки та замка. Для зручності замок можна попередньо зняти. Заклеївши верхню частину полікарбонату неперфорованою стрічкою, притисніть його до рами дверей облицювальними кутниками та зафіксуйте їх за допомогою конусних потайних саморізів. Відступивши 4 мм від нижнього краю дверей, відміряйте та відріжте залишок полікарбонату. Заклейте низ перфорованою стрічкою та надіньте профіль. Зафіксуйте полоси шириною 30 мм на поперечки дверей за допомогою саморізів. Прикладіть облицювальний кутник, що призначений для стійки арки, відмітьте та відріжте в полікарбонаті місце під завіси. Зафіксуйте всі облицювальні кутники на дверні стійки та стяжку арки за допомогою конусних саморізів. Прикрутіть завіси дверей до стійки арки за допомогою болтів та гайок. Встановіть дверні ручки, висвердливши отвори та скріпивши їх болтами та гайками. Обклейте стійки та стяжку дверей ущільнювачем поверх алюмінієвих полос зовнішньої сторони теплиці. Двері для перегородки теплиці монтуються аналогічно. Обшивка та встановлення торцевого вікна.
Для обшивки заднього вікна використовується полікарбонат, вирізаний з проєму на задній арці.
Візьміть потрібний фрагмент полікарбонату, відміряйте та відріжте по 1 см з двох перпендикулярних сторін, а також відміряйте та зробіть зарізи для завісів. Зніміть захисну плівку з полікарбонату та покладіть його на раму. Прикріпіть полікарбонат, приклавши облицювальні кутники по периметру та зафіксуйте їх потайними конусними саморізами. Зафіксуйте облицювальними кутниками отвір вікна, попередньо зробивши в полікарбонаті зарізи для петель на верхній стяжці та поклейте по периметру ущільнювальну стрічку. Встановіть вікно за допомогою болтів та гайок.
Завершальні роботи. Закінчивши монтаж теплиці, місця стику листів полікарбонату на тунелі потрібно закріпити алюмінієвими профільними кришками АПК-50, попередньо вставивши в пази кришок ущільнювач. Кріпляться профільні кришки за допомогою покривельних саморізів через кожні 50-60 см. Обріжте залишки та поправте ущільнювач в місцях неправильного прилягання. Наклейте ущільнювач РП-15 на полосу АППФ-23 та закріпіть неї полікарбонат до передньої та задньої арок за допомогою покрівельних саморізів. Також за допомогою термошайб закріпіть полікарбонат на передній та задній арках. Завершивши монтажні роботи, зафіксовуємо основу теплиці до фундаменту, який, в свою чергу, у випадку з дерев'яним брусом, кріпимо до ґрунту на глибині 50-60 см за допомогою спеціального кріплення, яке ви зможете придбати окремо. Додаткова інформація. Розкрій полікарбонату для арок 3-метрової теплиці. Полікарбонат для теплиці шириною 3 метри без додаткових секцій та перегородок поставляється трьома листами довжиною 6 метрів. Обов'язково перевірте фактичну висоту арок теплиці, так як вона може відрізнятися від схематичної. З обох сторін одного листа відріжте дві однакові частини довжиною 207 см. Відрізані частини прикладіть один до передньої арки, другий до задньої. З внутрішньої сторони теплиці поверх дуг, а також для отворів дверей та заднього вікна зробіть розмітку маркером, орієнтуючись на схему розкрою. Відрізок листа, що залишився, прикладіть по краях арок та зробіть розмітку маркером в місцях розкрою, так як це вказано на схемі або в інструкції, що входить у комплект. Для перегородки теплиці та секції у разі їх присутності поставляються два додаткові листи полікарбонату, з яких проводиться розкрій таким чином, як ви це бачите на схемі. Розкрій полікарбонату для арок двометрової теплиці. Полікарбонат для двометрової теплиці без додаткових секцій та перегородок поставляється трьома листами довжиною по 6 метрів. Обов'язково перевірте фактичну висоту арок теплиці, так як вона може відрізнятися від схематичної. Відріжте дві однакові частини полікарбонату довжиною 207 см від одного з 6-метрових листів та прикладіть їх до передньої та задньої арок. З внутрішньої сторони теплиці поверх дуг, а також для отворів дверей та заднього вікна зробіть розмітку маркером в місцях розкрою, так як це вказано на схемі або в інструкції, що входить у комплект. Для перегородки теплиці та секції у разі їх присутності поставляється два додаткові листи полікарбонату, з яких проводиться розкрій таким чином, як ви це бачите на схемі.